Доброго дня! Вітаю глядачів свого каналу. Зараз 17:06. Я виставляла люди в сообществі, предупреждала, що сьогодні трошки затримаюсь, бо я просто по своїм справам не вспівала повернутися додому вчасно, тому сподівалася, що повернуся, але не вийшло. Я буду робити зараз свій особистий розклад, як завжди. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, яка буде у нас ситуація в місті Запоріжжі з ударами ракет, дронів, ну і всіх інших опасних речей, які на нас кидає росіянин. Давайте подивимося, що будуть робити росіяни, які їх плани, наміри, <coughs> як вони будуть діяти та який ітог. Це наші дії, протистояння наше, наш ітог. Давайте подивимось. Це загальний розклад на місто Запоріжжя. Так, у нас тут виходить перевернутий рицар монет, перевернутий туз і закритість ситуації. Ну, я вам хочу сказати, що по місту на слідущу добу я також, я не бачу, ці карти не показують, що будуть удари. Історія закрита, немає енергії, немає бажання, немає шансу і немає, в принципі, зараз того потенціалу, людського потенціалу. Так, ну і давайте подивимось, як наші люди будуть працювати. У нас перевернута десятка, у нас невеличка стабільність і у нас люди готові захищати. По трійки посохів, це жезл, це вогонь, є бажання, є сили, є все, що нам потрібно. Бачите, два і ось третій посох, тобто ми готові до прийняття ударів. Ці карти негативні, може тому, що вони все ж таки тут немає нічого, тому і немає такої Ну, я вам хочу ще так сказати, я можу розкрити, да, якщо от не вистачає нам тут перевернута сім'я, тобто не вистачає монет, не вистачає по землі, ідуть убитки, тут маленька стабільність. Давайте ми розкриємо цю десятку монет. Що тут таке у нас робиться? Ну, в принципі, тут все добре, це тут гарні новини, гарно, все, спокійна обстановка. Покажіть нам, що у нас по стабільності. Ну, тут більш така обстановка, скажімо так, швидка, рухлива і доволі така хладнокровна. Тобто люди будуть працювати, все нормально. А що ж з росіянами? Що в них тут таке робиться, що вони не кидають? Що ж таке? Що ж таке трапляється? Непонятне. От я поклала на те, що в них немає сил тут перевернути. Але, бачите, стоїть, він показує, що він буде працювати таки. Покажіть нам, що там суд закриває. Маг, дії. Прикриваються дії. Ну, розкрийте нам більше, дайте нам більше інформації. Затримка. Затримка і перевернута фортуна. А я вам хочу сказати, що таки вони будуть діяти. Таки ми будемо з вами чути сирени. Вони будуть діяти, хоча в них фортуна перевернута, будуть затримки цих не сирен, а ракет. Ракети вони будуть кидати, <coughs> але вони будуть затримуватися нашими людьми. Фортуна до них перевернута і буде затримка цих ракет. Добре, ми подивилися в цілому по Запоріжжю. Давайте ми подивимося, все ж таки зайдемо з іншого боку. Ми вже з вами так започаткували цей розклад. Точніше, я його започаткувала. Давайте подивимося, витягнемо сигніфікатор коротких ударів і сигніфікатор, якщо будуть длинні удари, що нам покажуть ці карти. Тобто, які у нас будуть сьогодні удари, це можливі удари, да? Їх будуть збивати, ці ракети. Крилаті, які йдуть, вони вже навчилися то робити. Будь ласка, карти покажіть мені на цю добу, на ці 24 години. Перша карта — сигніфікатор коротких ударів, якщо вони будуть, і другий сигніфікатор багато цикловий удар, багато цих С-300, там і ще чогось, дронів туди-сюди, оцих всіх, то покажіть нам, будь ласка. Дивіться, по ракетам ситуація не впевнена. Тобто вони якось і хочуть їх кидати, але що їм заважає? Вони свободні в цьому плані. Але ж все ж таки іде Оця перевернутий отшельник, це як, знаєте, ну воно от показало закритість, да, це як ми будемо закривати ці ракети, ми будемо їх збивати. Ізоляція. Ізоляція. Ну, давайте подивимося сигніфікатор цих С-300. А тут нам падає, бачите, яка карта? По почуттям все те ж саме. Угу. Зцілення і оздоровлення. Я вам хочу сказати, люди, що може, пригнали вони вже ту вогняну машину, яка кидає ті С-300 або ті дрони. Але знаєте, що я вам хочу сказати? На дрони випадає зараз сімка мечова. От ті хитрощі обманні, от вона випадала нам, коли дрони були. Тут зцілення і оздоровлення ситуації йде по оцім багатим, багато коли йде ударів. І я вам хочу сказати, так, вони будуть працювати. Чому ж нам то не показало? А чому ж нам то не показало? Тобто в них повернулися ці наміри, ті почуття, вони мають той вогонь. Вони вже, зцілення оздоровлення, це їхня ситуація зцілення оздоровлення, що вони мають вже ті установки. Вони будуть працювати, працювати і чекати, естественно, результатів по тим, що вони зроблять ударів. Хоча будуть бити вони, ну так, не трошки так вони там обучені, може такі новенькі люди якісь будуть тим займатися. Молоді. Тобто, все ж таки, щось воно таке буде у нас, люди. По цим С-300, по дронам якась фігня буде. Так, я хочу спитати карти. Все ж таки, якщо така історія, чи будуть у нас втрати людські на цю добу від цих дронів, від цих С-300? Чи будуть у нас людські втрати? Ці карти показують, що немає допомоги, ще і якісь афери. І енергія йде на низ. Тобто щось таке буде, але не фатальне. Чи будуть фатальні випадки? Летальні випадки? Ні, не буде. Буде така, знаєте, ситуація по двійки неопределенна, але упорство, упертість така, упертість вже буде захисту свого здоров'я і життя. Але якось не буде спілкування і, бачите, зірки перевернуті.
Ну, так воно буде, знаєте, я вам так скажу. Якась історія, може, і буде з цим, що люди постраждають. Схоже на то, гармонія перевернута, немає співпраці. І, ну, дуже схоже на то, дуже схоже. Я, знаєте, зараз візьму інші карти. Подивимося, я зараз спитаю їх. Будь ласка, карти, те ж саме питання по місту Запоріжжя на цю добу. Покажіть мені, чи будуть удари ракетні, які ми будемо контролювати все ж таки. Це крилаті ракети. Чи будуть вони? Будуть. Ось воно. І, до речі, буде воно так якось не дуже справедливо і... Давайте я подивлюся, що це за несправедливість. Буде вдача. Так, буде вдача. Буде вдача. Що ми від того будемо мати? Які у нас будуть, чи будуть у нас руйнування будівель? Подвійна ситуація. Ну, то, що жахи будуть, то понятно. Нервова обстановка, то понятно, але ще падає двійка позитивна. Це ситуація під питанням. Чи буде, чи не буде. Бачите як? Але нервуватися ми будемо, боятися ми будемо. Це то, що нас чекає, дисгармонія. Ну, і що далі? І будемо працювати над цим питанням, добре? Я так зрозуміла, що руйнувань особистих не буде. <clears throat> Давайте подивимося, покажіть мені карти, чи буде ситуація втрати людські на сьогоднішню цю добу всю, чи будуть людські втрати від ударів. Дивіться, ну йде і праця йде, але тут по почуттям мінус і йде башня. Покажіть мені башню. Тут іде освобождення, тут іде немає спілкування, тобто розходиться ситуація. Буде остановка, затримка.
І фортуна до нас донизу. Люди, я хочу вам сказати, що, навірно, буде, все ж таки буде якась з людьми буде проблема. З життям людей буде якась проблема. Буде. Чи будуть летальні сходи? Не буде, але подвійки все ж таки постраждалі будуть, але фатальних не буде випадків. Будь ласка, покажіть мені карти, чи постраждає міська інфраструктура від цього. Будь ласка, покажіть від ударів ракет на цю добу, чи постраждає вода, електрика, газ, общественний транспорт. Вода постраждає і електрика, газ буде все добре. Давайте подивимось воду. Подвійна ситуація, позитивна, довго буде налагоджуватися, розхірячать вони там, але зроблять. Так, електрика. Електрика, ну так, теж будуть якісь проблеми з електрикою. Будуть проблеми з електрикою. Трошки там її буде, вони будуть утримувати цю ситуацію, полагодять вони її. Тобто не сильно вона постраждає. Транспорт, от транспорт буде якась ситуація горячна, неприємна, нервова, зла. Нове щось буде. Щось ще буде нове, якась нова історія. Не нравиться мені транспорт, люди. Тут іде, бачите, рицар іде жезловий, рицар мечовий. Тобто тут будуть конфліктні ситуації, тут буде щось іменно нове, якась нова історія, буде дуже нервова ситуація. Я не скажу страшно, але дуже будуть люди нервуватися. І тут вогняний рицар і рицар мечовий. Ситуація буде якась гостра така. І люди, от вони як не спілкуються, вони як не можуть, із-за тої нервової обстановки немає у людей сплоченості, немає. Транспорт самий хвилюючий такий. Давайте подивимося мости. Щось якась ситуація на цю добу мені не дуже подобається. Вроді по картам на тому розкладі бачили ви, що показало, вроді як ні. Потім я показала, що сімка вони будуть працювати. Потім ще випав і маг. А маг – це дії, там всі чотири стихії, люди.
Так що, ну, якось воно. У мене таке відчуття, що буде все. Будуть і ракети, будуть і шахіди, будуть і С-300, буде все. Вони все кинуть. По магу вони можуть кинути все на нашу голову. Але карти якось так показують, все завуаліровано, знаєте, не дуже впряму. Не знаю чому. Не знаю чому. Може, ще там багато двійок було, то воно ще під питанням. І по землі, іменно по землі, а воно ж удари по землі йдуть. І іменно людьми, а люди – це все матеріальне, тому випадала двійка постійно. Давайте подивимося з вами ситуацію по мостам. Я спеціально помішала, хорошо. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на цю добу. Якась опасна ситуація, ракетні удари, С-300, дрони, таке інше по наших мостах. По мостах Запоріжжя. Дивимося. Новий мост. Ну, тут все відкрито, ясна ситуація. Але йде кризис, буде кризис, і кризис іменно по бажанням. Іменно немає, як вам сказати, люди, от стоїть, потенціал є, але люди не хочуть, як не хочуть захищати, там якісь проблеми, якісь між собою. Покажіть, будь ласка, матеріального плану, фінансового, так, фінансового. От по фінансам там дуже погано, не оплачують людям, по-перше, по-друге, там реально страшно, реально люди стрьомно, але все ж таки оплату їм дадуть. Її вони затримають, люди переживають, але дадуть зарплату їм. Людям заплатять за це. Просто затягують. Не знаю, чому затягують, спеціально роблять цю ситуацію, создають. Якось так. По луні воно робиться ось так. Люди... Але технічний стан більш-менш нормальний. Отшельник. Ну, і нема дуже страшних тут таких карт, окрім цієї, але тут іменно йде негатив, тому що у людей немає бажання захищати вже. Вже вони задовбалися. Задовбалися, бо чогось не хватає.
Запитала, що грошей не вистачає. Вони бояться, що їм не заплатять. Але, бачите, падають їм, оплата буде. Ну, воно все затягнеться, понімаєте, тут це все рішення, поки вони тут будуть приймати, тіліпати, оце все. Ну, така історія. Але, в принципі, немає загрози по мосту, по новому. Давайте подивимося старий мост. Що у нас по старому мосту? Така історія. Ну, тут більш-менш все нормально. І працюють, і люди розумні, і все робиться там. Все по старому мосту, все нормально. Буде стабільна ситуація. Так, трошки зухвальства, трошки такого сякого, але там все закрито. Там все закрито. Все як... Так, давайте подивимося, мости ми подивилися, давайте подивимося Хортицю. Покажіть, будь ласка, мені Хортицю на ці 24 години, чи є їй загроза ударів. Ну, в принципі, нема загрози. Це як золота клітка, тобто її тримають. Але, бачите, все ж таки йдуть тут і дьявол іде, і миру немає, і буде захищатися будуть. Тобто, я вам хочу сказати, що, навірно, все ж таки вони по Хортиці хотять працювати. Хотять працювати. Може, будуть летіти оті ракети, але, бачите, немає, це ж вже дії, ой, дії, кажу, бажання, енергія, вона вниз іде. Мир іде вниз. Тільки оці острахи і опасність оця. Але тут порядок. Ну, не знаю, так воно якось. Немає ударів, не буде. У мене дьявол не проігрується ударами. І це потрібно, щоб поряд була якась десятка, там, трійка мечова, башня, смерть. Ну, щоб щось таке було, знаєте, рішуче щось було. Колесо фортуни перевернуте, Гермес. Ну, от щоб воно було таке щось. Тоді воно понятно. Так, по Хортиці буде все спокійно, все тихо. Добре, люди, ми подивилися з вами по Запоріжжю загальну історію. Я вам бажаю бути живими та здоровими. Це головне. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Почуємось, па-па.